Вітаю вас, малята! До нас сьогодні в гості завітав Незнайко і приготував завдання. А ось і перше завдання. Розглянемо та називемо предмети, які зображені на малюнку. Молоко, цукерка, лимон, морква, морозиво. А тепер потрібно обрати предмети, назва яких починається зі звука М. Молоко, морква, морозиво. Молодці. Давайте разом вимовимо звук М. М. Чи легко він вимовляється? Ні, не легко. Звук М вимовляється за допомогою губ та зубків. А який це звук? Правильно, це приголосний звук. На письмі звук М позначається буквою М велика та М маленька. Розглянемо букву М. На що вона схожа? Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись вони за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем. Не сестричок, букву М. Дітки, спробуйте викласти букву М з паличок. Давайте порахуємо, скільки для цього потрібно їх взяти. Правильно, щоб викласти букву М, потрібно 6 паличок. А також спробуйте показати букву М руками. Наступне завдання. Дітки, що зображено на цьому малюнку? Дівчинка годує ляльку. А що вона каже, коли годує ляльку? Ам. Спробуємо тепер прочитати. Яка перша буква написана? А. Потім ще одна А і буква М. Не розриваючи звуки, читаємо. А-ам. Молодці. Тепер я буду читати склади, а ви будете визначати, у якому складі звук М вимовила я твердо, а в якому м'яко. Му. В цьому складі звук М м'який чи твердий? Так, твердий. Ма. А в цьому складі звук М твердий чи м'який? Також твердий. Ми. В цьому складі звук М твердий чи м'який? Твердий, правильно. Мо. Також твердий. Мі. А в цьому складі звук М твердий чи м'який? М. Правильно, м'який. І останній склад М. Який звук М в цьому складі? Твердий. Правильно, молодці.
Буква А пішла в гості до букви М. Буква А йшла і співала Ам. І вийшло в них ам. Наступного дня буква М пішла в гості до букви А. М, А. І разом у них вийшло ма. Молодці, до побачення!